По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», усіх, хто дивиться у нас у соцмережах. сто один і вісім еф ем, проєкт «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозлевський. Усім нагадую, що у Вінниці та області прозвучав сигнал повітряної тривоги, тому перебувайте в укриттях до його завершення. А ми працюємо, працюємо для вас, доносимо вам інформацію. І сьогодні я радий вітати у нашій студії онлайн, але все одно в нашій студії Євгенію Божко, співзасновницю об'єднання сервіс-провайдерів програмних реєстраторів розрахункових операцій України. Вітаю вас, пані Євгенія.
Так, вітаю вас.
Все, ви чуєте, чу, чуєте мене?
Дякую, що за- чутно мене?
Чу, чутно, видно, ви на зв'язку, все нормально, працюємо впродовж наступних двадцяти хвилин і говоримо про скасування заборони на податкові перевірки і штрафи за торгівлю без касових апаратів.
Я вас чую.
З першого жовтня, так, мораторій завершується. Розкажіть, будь ласка, передумови для перевірок підприємців і хронологію змін у законодавстві щодо фіскалізації та використання от розрахункових реєстраторів розрахункових операцій.
Дякую. По-перше, дякую, що запросили. Привіт всім вінничанам. Взагалі в нас проєкт створюється в Вінниці, тому Вінниця для нас це такий навіть рідний, рідне місто. Щодо тих змін, які відбуваються, хочу коротенько розповісти хронологію событий, щоб це все можна було якось логічно поєднати. Розпочнемо з того, що першого січня двадцять другого року вступив в силу зміни до закону двісті шістдесят п'ять про використання реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі товарами або послугами. Відповідно, потім відбулася воєнний стан, і відповідно до воєнного стану був введений мораторій на штрафи за невикористання Р Р О та П Р Р О, бо закон, який вступив в силу, він передбачив саме обов'язок для всіх ФОП другої, четвертої групи, які взагалі до цього не використовували касові апарати або там програмні касові апарати. Цей закон передбачив з першого січня двадцять другого року обов'язок використовувати або касові апарати, або програмні реєстратори розрахункових операцій. І дав змогу використовувати не лише касові апарати, а ось саме ось ці програмні реєстратори розрахункових операцій, якими наша компанія і займається. Від, під воєнний стан був введений мораторій на штрафи за невикористання програмних реєстраторів розрахункових операцій ФОПами другої, четвертої групи. Але обов'язок використовувати залишився. Просто на штрафи був накладений мораторій.
Угу.
Знову ж таки, штрафи був, мораторій був накладений не для всіх груп, а для акцизників штрафи залишились дійсними.
Влітку був прийнятий закон вісімдесят чотири нуль один, який скасував певну кількість пільг, які були введені на період мораторію, і пільгами цими були також заборона на проведення документальних перевірок. Причому заборона була накладена лише на проведення документальних перевірок, але на фактичні та камеральні заборони не було і мораторію не було. Вони проходили весь двадцять другий — двадцять третій рік. І ось закон вісімдесят чотири нуль один, який вступає в силу з першого серпня, він що передбачив? Він передбачив відміну мораторію на штрафи за невикористання П Р Р О та Р Р О з першого жовтня для всіх ФОП другої, четвертої групи. Знову дійсна, дійсні ці штрафи, тому треба використовувати з першого жовтня або касовий апарат, або програмний реєстратор розрахункових операцій. По-друге, закон вісімдесят чотири нуль один, він передбачив амністію на всі штрафи, які були отримані за некоректне використання чи програмних реєстраторів розрахункових операцій, чи касових апаратів на протязі двадцять другого — двадцять третього року. Чому це важливо? Тому що на протязі, як я вже і сказала, перевірки фактичні були дійсні на протязі двадцять другого — двадцять третього року. Обов'язок був передбачений в законі використовувати Р Р О або П Р Р О. І, відповідно, податківці приходили на фактичні перевірки, виписували штрафи, якщо, якщо підприємець не користувався, хоча обов'язок є, але не могли їх стягнути, і передбачалось так, вони давали на цю тему роз'яснення, що стягнення вони будуть робити вже після відміни мораторію на штрафи.
Мораторій.
Але штрафи вони виписували. Тому ось ця ось ця амністія, яка об'явлена в законі вісімдесят чотири нуль один, вона дуже важлива, бо це один із основних моментів, який лякав підприємців при підключенні взагалі на протязі цього періоду до касових апаратів або програмних кас, бо ці штрафи в процесі використання цих апаратів, вони істотні, вони їх отримували, і відповідно зараз є гарна новина, що цих штрафів не буде. І з першого жовтня можна спочатку все розпочинати і вже там зі штрафами намагатись не отримувати ці штрафи. Ще одне важливе, важлива зміна, яка відбулася в законі вісімдесят чотири нуль один, яка якраз стосується саме перевірок, це дозволили проводити з першого жовтня перевірки, але знову ж таки не для всіх, а лише для тих, які займаються бізнесом у сферах: це гральний бізнес, це підакцизні товари і це здійснення фінансових послуг. Тобто всі підприємці, які не займаються цими сферами, не підпадають під проведення документальних перевірок з першого жовтня. Це важливо розуміти. По статистиці дев'яносто відсотків підприємців вони не підпадають під ці критерії, і відповідно для них документальні перевірки з першого жовтня не мають якоїсь там перспективи. Ще треба зазначити, що це не фінальна позиція, бо Кабінет міністрів подав новий законопроект, який, можливо, буде прийнятий, і, можливо, з першого, там, вже з, після першого жовтня будуть ще деякі зміни, які розширять ось ці можливості для проведення документальних перевірок, не лише, наприклад, ці групи, а і інші сфери підпадуть, але ми не знаємо, ми не бачили цього проєкту, ми тільки розуміємо, що можуть бути зміни. А поки що все відбувається ось так, як я вам, як я вам сказала.
Мгм.
Тому, якщо треба щось ще уточнити, давайте я доповню.
Я уточню обов'язково, тому що е, ви більше в матеріалі. Пані Євгенія,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
пані Євгенія, скажіть, будь ласка, ем, підприємець, який працює, наприклад, на ринку, так, продає там продуктову чи непродуктову групу товарів, він теж зобов'язаний мати е, реєстратор розрахункових операцій або програмний реєстратор розрахункових операцій?
Так. Е, програмний або касовий апарат, або програмний реєстратор розрахункових операцій, відповідно до закону, є обов'язок мати у підприємців другої, четвертої групи оподаткування, які а, займаються торгівлею і розрахунковими операціями, за які вони отримують розрахунок.
Угу, угу.
Тобто це також важливо, бо ні, ні, в основному ринок – це перша група, в основному ринок – це перша група по обсягу доходу, і вони не підпадають під ці критерії.
Тобто ці ФОПи підходять? Підходять під ту групу? Ні, не підходять. Ага. Угу, угу.
Якщо перша група, ні, вам не потрібно. Якщо вже друга, четверта, і ви здійснюєте розрахункові операції, так, вам потрібно. Якщо потрібно, можу трошки розказати, що таке розрахункове, як її відрізнити, кому може там ось є, да?
Так, прошу, будь ласка. Угу.
Розрахункова операція – це коротенька та операція, яка має фізичний розрахунок, ви даєте, надаєте або товар, або послугу в якомусь конкретному місці, це важливо, і за це отримуєте розрахунок. Причому розрахунок може відбуватись і картою, і готівково.
Готівку.
Немає значення. Якщо ви приймаєте оплати картками, це також розрахункова операція, яка підлягає під фіскалізацію і видачу чеку. Дуже багато питань з цього приводу.
Щодо взагалі там, а, а чи потрібно мені, якщо я приймаю картами через систему LiqPay, через інтернет-еквайринг і тому подібне, чи потрібно мені видавати чек? І тут є така гарна формула, що не потрібно видавати чек лише тоді, коли ви приймаєте кошти на свій розрахунковий рахунок з указанням реквізитів ай бан. Тобто, коли це конкретно безготівкові розрахунки з указанням реквізитів ай бан, тоді фіскалізація не потрібна. Але якщо у вас є оплата через інтернет-еквайринг, системи LiqPay, Фонді і тому подібне, якщо ви приймаєте оплату через посттермінал, ось такий фізичний банківський наземний посттермінал, чек потрібно видавати. Якщо ви приймаєте оплату через різні платіжні технології, які знаходяться у вас в телефоні, на сьогодні це там сучасність, є такі технології, там, як платіжні кю ар, технологія Visa Tap to Phone, яка взагалі перетворює телефон в посттермінал, і вона на сьогодні набирає обертів і популярності серед користувачів.
Угу.
Ось в цих всіх моментах ви повинні видати чек обов'язково, причому, що дуже важливо, в момент самого розрахунку. Бо якщо ви видате пізніше і там для себе цю операцію проведете там пізніше, то це вже невиконання закону, прямої норми закону про обов'язкову фіскалізацію.
А чи може, а чи може це бути чек не паперовий, а в електронному форматі?
Тому ось так. Да, да, чек саме і передбачено. Тобто у нас був до двадцять другого року, поки закон не вступив в силу, взагалі, поки не були зміни, які дозволили використання програмних реєстраторів розрахункових операцій, лише касовий апарат, касовий апарат друкував чек. Апарат – це апарат. Конкретно цей апарат, він реєструється в податковій, і саме їм ви маєте змогу користуватись. Але з'явилась така, причому Україна прийшла до цього трошки пізніше, ніж, наприклад, європейські країни. Бо європейські країни вже десять років, там навіть більше деякі десяти років, знаходяться на програмних касах. Це дуже зручно, це взагалі не передбачає якогось пристрою. Це такий хмарний шлях між пристроєм клієнта і серверами податкової.
Mm.
Тобто в той момент ви можете взяти програмний реєстратор розрахункових операцій, скачати його собі на смартфон або використовувати його, наприклад, на вебі. І в той момент, коли ви зробили чек і натиснули кнопку там «Фіскалізувати», цей чек хмарним шляхом летить на сервера податкової, там йому присвоюється фіскальний номер, і, відповідно, таким образом, так, таким чином ви видаєте електронний чек. Причому, що дуже важливо, відповідно до закону, від, з урахуванням того, що цей чек електронний, у вас немає ніякого обов'язку і немає ніяких штрафів, якщо ви цей чек не роздрукуєте клієнту або не відішлете його, наприклад, месенджерам. Єдина вимога, яка є в законі до електронного чеку, він повинен бути відтворений для клієнта. Це означає, що ви повинні йому показати його.
А якщо ви йому передаєте його там через кю ар, через месенджери, це вже ваша додаткова конкурентна перевага. Якщо провайдер П Р Р О вам надає таку можливість, це дуже гарно, це клієнтоорієнтовно, але такої вимоги взагалі нема і штрафу за цього нема. Тому електронний чек має багато переваг, він не потребує друку, він не потребує там стрічки касової, а вона на сьогодні коштує також немало. Ну і взагалі це еко, еко-тренд на сьогодні дуже, дуже корисний для середовища зовнішнього. Тому, так.
Євгенія Божко, співзасновниця об'єднання сервіс-провайдерів програмних реєстраторів розрахункових операцій України, у нас в ефірі. Говоримо про скасування заборони на податкові перевірки і штрафи за торгівлю без касових апаратів. Пані Євгенія, а чому, в чому проблема, що підприємці не використовують касові апарати або не поспішають їх використовувати? Чому така от пересторога з їхнього боку?
Ну, проблема штрафів точно не проблема в тому, що треба легалізувати свій дохід, бо для деяких ця планка взагалі там два, п'ять мільйонів, там десять, вона недосяжна. А, тому єдине, єдине побоювання, яке є у всіх підприємців, це взагалі немає такої звички це робити. Це треба щось там нове зрозуміти, як цим користуватись, яку бухгалтерію вести, як, як, як правильно це робити.
Угу.
Це треба навчатись, треба гаяти час, є бізнес, нема коли. Це по-перше. По-друге, всіх дуже лякають самі штрафи, які є в процесі використання, бо є штраф за невиконання закону, і він становить, це невиконання закону, це невикористання або невидача чеку, або чек не на повну суму, або навіть некоректно вписаний товар в чек, це також невиконання закону.
Угу.
Ось таке невиконання закону, воно коштує двадцять п'ять відсотків від суми чеку, це за перше, за перше порушення, і п'ятдесят відсотків це за друге. Для акцизників це сто і сто п'ятдесят відсотків. Це перший такий суттєвий штраф, тобто некоректно вписали товар в чек, є можливість отримати такий штраф. Там ми казали в чеку замість тридцяти одного реквізита, який передбачений по закону, який по-, обов'язково повинен бути в чеку, там тридцять, штраф як за невиконання. Перша частина, яка лякає, а друга частина – це в процесі самого використ-, самого використання каси є послідовність дій, яку треба виконувати, наприклад. Є необхідність в кінці касової зміни відправляти, формувати, відправляти зет-звіт. Є необхідність закривати, відкривати та закривати зміну до двадцяти чотирьох, там, нуль нуль раз по, на добу. А, тобто є такі нюанси, і вони передбачають ще й адмінштрафи. Вони можуть становити там п'ятсот гривень, можуть становити і тисячу гривень, і п'ять тисяч гривень. Тому е, е, такі штрафи саме і лякають підприємців, і вони не дуже спішать. Це вже якщо чітко сказали, що треба, тоді вони будуть це виконувати, а так вони краще почекають. Але тут і, і ця теза, я її не, не вперше говорю, бо в нас саме з асоціацією, ви сказали, що ми є засновником асоціації, так і є. І у нас був круглий стіл з владою та з асоціацією і з представниками податкової, був керівник, голова профільного комітету Данила Гетманцев. І ми чітко почули, і потім ще прочитали про це в телеграмі у нього, він це підкреслив, що за, на сьогодні не стоїть ніякого завдання штрафувати за будь-які дрібниці. Тобто оці всі адмінпорушення не цікавлять на сьогодні а, державу. І а, є пряме доручення на місця не, не зловживати перевірками і перевіряти лише тих, хто конкретно не фіскалізується. Бо всі розуміють, що зона росту не, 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 не в тому місці, де вже людина обрала цей шлях фіскалізації, чесної роботи і виконання закону, а в тому місці, де взагалі немає фіскалізації. Це дуже легко моніториться, є маркери, по яким можна там відслідковувати тих, які по кведам повинні використовувати, а в них нема зареєстрованого нічого, ні каси, ні П Р Р О.
Угу.
І ось до таких підприємців є прямий, прямий наказ приходити і саме на них звертати увагу в перші періоди, коли закон, коли відмінять мораторій. А для інших просто вчитись працювати, причому роз'яснювати, як це працювати. Я навіть бачила, бо я сама підприємець, і мені дзвонили, ми приймали участь у таких вебінарах, є таке Ц У роз'яснювальну роботу проводити. І ось цілий, цілий серпень податківці проводили вебінари по всіх територіях, по всій території України, збирали підприємців, розповідали, як правильно працювати з касою, відповідали на їх запитання, дзвонили зранку, казали, ви пам'ятаєте, що у вас там фіскалізація. Тому, в принципі, вони так і рухаються, можуть бути зловживання, але, наприклад, ви можете писати нам до асоціації, і ми з радістю будемо відстоювати інтереси, бо ми це чітко чули, ми бачимо цей, цей настрій, а що там на місцях планують робити, ну це вже інше питання, і тут, мені здається, треба як, відслідковувати зловживання ці. Ось така, така моя думка.
Ну, обов'язково має, обов'язково має бути співпраця. Як е, м, проводитимуться перевірки от з першого жовтня вже, так? Яким чином вони будуть відстежувати, е, чи не порушують е, підприємці закон?
Таким, як вони відстежували це і на протязі двадцять другого — двадцять третього року. А це відбувається, тобто будь-яка інформація, і ще дуже важливо, фактичні перевірки, які діяли і на які не було накладено мораторію, вони якраз і стосуються саме касової дисципліни, готівки в обороті. Тобто ось ці всі питання, вони знаходяться в юрисдикції фактичної перевірки. Для проведення фактичної перевірки може бути використана будь-яка інформація, яку отримав орган з будь-яких джерел, що, можливо, є таке порушення. І так воно і було. Більш того, для того, щоб чітко ця інформація поступала, вони зробили чат-бот, в якому там будь-який покупець міг зробити жалобу, якщо він не отримав чеку, наприклад, або не отримав прийом безготівкової оплати. А відповідно до постанови вісімсот дев'яносто чотири, яка вступила в силу з першого січня двадцять третього року, торговець повинен не лише видати чек зобов'язан, а ще й зобов'язан забезпечити прийом безготівкових оплат. І якщо під-, якщо клієнт приходить, дає карту, йому кажуть, ні, в мене нема можливості, він має право написати скаргу. І вони таки робили, в чат-бот писали скарги. Відповідно, підприємці на, на базі цієї, цього повідомлення громадян виїжджали на фактичну перевірку, робили контрольну закупку. Контрольна закупка – це там таємний покупець. Не видали чек, все, він штрафує як за невиконання цього закону, виписує вам відповідно, відповідно акт про порушення і, і проводить таку перевірку.
Тобто, тобто варіант, у нас немає касового апарату, але ви можете перекинути гроші на карту, це вже порушення, правильно?
Це готівка.
Угу.
Це готівка. Причому на карту кого? Якщо це карта ФОПа, то це не порушення, це просто трактується як готівка, яка потребує видачі чеку. Тобто це не яка... Там, видайте чеки, приймайте. Якщо ви приймаєте на карту фізичну особу, то це порушення, бо ви повинні бути ФОПом, суб'єктом господарської діяльності, здійснювати дії.
Угу.
Якщо фізична особа, це порушення. ФОП не порушення, але чек потрібний.
Дякую вам. двадцять хвилин пройшли напрочуд швидко, хоча тема така досить, досить складна. Дякую вам, що пояснили. Євгенія Божко, співзасновниця об'єднання сервіс-провайдерів програмних реєстраторів розрахункових операцій України, була у нас в ефірі. І ми говорили про скасування заборони на податкові перевірки штрафи за торгівлю без касових апаратів, які вже з першого жовтня вступлять, вступить в дію. Проект «Інсайт».
Дякую вам велике, що позвали.
Дякую, дякую вам.
Позвали. Всім, всім бажаю працювати без штрафів максимально. А якщо треба консультація, приходьте.
Дякую. О, дякую, дякую.
Да, дякую вам велике за час. До побачення.
«Інсайт» продовжується проект, і за кілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.